Вітаю вас, малята! Це я, котик Мурчик. Я знов завітав до вас у гості. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди предмет потрібного кольору». Вам потрібно уважно роздивлятись зображення і називати всі предмети того кольору, який я вам запропоную. Ну що ж, починаємо гру. Малята, знайдіть всі предмети червоного кольору. Так, правильно, це машина та яблуко. А що ви бачите тут зеленого кольору? Так, це жабка та парасолька. Молодці, малята! А зараз покажіть кульки жовтого кольору. Так, правильно. Малята, а що ви бачите синього кольору? Так, це машина та м'яч. Розумнички. Бр. Малята, ми з вами чудово пограли. До побачення! Бр.